Vendor SentinelOne має такого помічника, асистента, як Purple AI. І відповідно з ним ми значно зменшуємо той об'єм часу, який нам необхідний для того самого root cause аналізу і взагалі розслідувань інцидентів. А відповідно, що є його такими фічами, що його є функціоналом? По-перше, це ми можемо, скажімо, написати йому, як у випадку з чатом GPT, що мені потрібно побачити щось конкретне. Беремо абстрактно. І асистент Purple AI, він може перетворити наш запит на query language, тобто це та мова запитів, якою користується SentinelOne для того, аби зберігати телеметрію і, відповідно, проводити пошук деяких івентів з цієї всієї телеметрії. І, відповідно, перетворивши наш запит на query language, він також і виводить результат, який нам необхідний. Відповідно, дана переписка, вона відбувається в режимі ноутбуків, що теж досить схоже як з чатом GPT чи будь-якими іншими асистентами. Там теж, якщо знаєте, є ж переписки, то тут у нас відбувається все по аналогії, але називаються вони ноутбуками. І також ми їх можемо розшарювати між собою, тобто з колегами, які теж мають доступ до консолі, і відповідно проводити якісь колективне розслідування інцидентів. І також досить зручною річчю є те, що після того, як ми отримаємо відповідь від асистента Purple AI, ми також маємо і декілька запитань, які вже можна наводяще використовувати для того, аби продовжити розслідування і не ламати голову, а що мені далі потрібно в нього спитати, щоб отримати необхідну інформацію. Але можливості даного асистента, вони не обмежуються, скажімо, лише там суто перепискою. Ми також можемо отримувати від нього певного роду висновки про те, що трапилося в конкретному івенті, чи що трапилося в конкретному інциденті. Тому нам дійсно набагато простіше, набагато краще прочитати один чи два абзаци висновочку від асистента Purple AI, аніж аналізувати сотні атрибутів і потім самому власноруч корелювати всі івенти. І ось внаслідок такої інтеграції, імплементації штучного інтелекту в процес захисту кінцевих точок, вендор SentinelOne перейшов до того, що Технологія асистує людей. Відповідно, якщо там з іншими вендорами нам необхідно в консолі провести досить багато налаштувань, чи на тому самому агенті включати, вмикати, вимикати якісь модулі, то теж досить багато налаштувань для того, аби воно працювало справно, то у випадку SentinelOne нам не потрібно проводити якихось, скажімо, сидіти досить довго часу для того, аби лише налаштувати. Ви буквально за годину часу можете налаштувати і консоль, і розгорнути всі бажані агенти для того, аби вони вже розпочали захист і асистування саме вам як аналітику.